Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді такий комбайник. Це є John Deere 1166 в такому гарному стані. Він має видовжену наклонну камеру, довгу вигрузну трубу, кондиціонер, жатка Шумахер 3,60 захвату на хорошій резині. Резина ніде не потріскана. Як передня, так і задня. Задня тут практично нова, була замінена. Тепер в такому стані ножі на січкарні. Хороші. Також з цієї сторони бачимо. Ну, задня резина, кажу, вона тут практично як нова. Так як говорив, довга вигрузна. Гарний, рівний. Ось такий вигляд має тут. Передня. Цей скат теж хороший, не потрісканий. Ремішки бачимо John оригінал в гарному стані. Цей теж John. Барабан ще не розбирався. Також по соломотрясах. Всі соломотряси цілі, ніде нічого не полопано, не поварено, решетна рамка теж. Все скрізь ціле, по решетах нічого не поварене. Такий в нього гарний вигляд. Таке буде швиденьке відео. От, а вже десь пізніше зроблю по ньому детально. Поверху теж він не ржавий. Має критий бункер. В такому стані по двигуні. Вихлопна бачимо, що в фарбі. У 23-му році заправлявся кондиціонер. По двигуну все сухо, ніде нічого не розбиралось.
Так, ще покажемо тут елеватор. Тут все посередині ціле, елеватори не протерті, не реставроване, нічого, все гарне. Хороший робочий комбайн. Кого цікавить, на нього хороша ціна. Вже тоді. Так, що зараз іду запущу. Запущу, прокручу. Є каталог до нього. Кабіна гарна, не обдерта по обшивках. Так. Зараз запустимо. Має кондиціонер, вже говорив, так? Тому, кого цікавить такий комбайник, телефонуйте. Також ще маємо такий апарат. Так, забув показати бичі в такому стані. Суперовий стан по бичах, посередині комбайник супер. Технічно заправляй і в поле.